На Оболоні тривають новорічні гуляння. Із зимовими святами маленьких мешканців району та їхніх батьків привітали активісти громадського руху «Правозахист Оболоні». Які сюрпризи підготували для дітлахів, знають наші журналісти.
Справжній майданчик свята та розваг з'явився в одному з мікрорайонів Оболоні. Ігри, конкурси, казкові герої – таке новорічно-різдвяне дійство для містян влаштували громадські діячі та волонтери.
Ми разом зібралися, щоб один одному один одного поздоровити, подарувати гарний настрій, на поздоровити з Різдвом Христовим. Зараз дуже непрості часи ми проживаємо, тому я вважаю, що хоча б на деякий час, якщо є можливість друг другу один одному підняти настрій, то це дуже добре.
А щоб святковий настрій тривав якомога довше, подарували мешканцям живі новорічні дерева. Тепер водити хороводи з Дідом Морозом, танцювати та співати довкола ялинок малечі лише на радість. Крім цього, усі дітлахи мали нагоду написати казковому бородачу лист зі своїми бажаннями і отримали за це солодкі подарунки.
Мне понравилось, э, как э, дают подарки, к- э, танцевали, играли. Мне это понравилось. Ходили хоровод. Э, А еще мне понравилось э, Дед Мороз, Снегурочка. Мы гуляем, водим хоровод, еще можем там тут праздновать. Мне нравится этот праздник.
Завдяки громадському руху Ганни Свириденко такі розважальні заходи для оболонців стали гарною традицією. Подібні свята проводили і до Дня дитячої книги, Всесвітнього дня захисту дітей, Дня прав людини.
Дети вообще, они в восторге. Много всяких аттракционов для детей, конкурсы, игры. Дед Мороз, Снегурочка, елка. Видно, что готовились люди, это приятно.
Мы были когда двадцатого числа, и вот сегодня пришли специально. Очень нам все нравится. Нравится, что организовано все здорово, красиво, действительно. Э, необыкновенно для детей это чудно.
Крім творчого та інтелектуального розвитку дітлахів, чимало заходів громадський рух «Правозахист Оболоні» проводить і для дорослих.
Я дуже багато спілкувалася з людьми, і я зрозуміла, що, на жаль, люди не можуть знайти правду та захисту в нашій країні. Мета організації правозахисту Оболоні – це, в першу чергу, надання безкоштовної юридичної консультації.
Устраивали субботники летом на Иорданском озере и на Вербном озере. Почистили, там песок завезли, помогали пожилые люди. То есть все принимали участие от мала до велика. Очень доброжелательно относятся люди. И я смотрю, все больше и больше становится.
Об'єднувати мешканців задля добрих справ для власного мікрорайону активісти громадського руху планують і надалі. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».